Перший дрон, зібраний хлопцями з Приютівської громади, вже переданий в користування для знищення рашистів одному з підрозділів Зе Се У. Навчання фахівців процесу зборки дронів ще продовжується, повідомив селищний голова Андрій Коломійцев, але вже є можливість збирати їх та калібрувати на базі навчального центру. Кожен може долучитися до гарної справи та задонатити на комплектуючі дронів. Реквізити на сторінці Андрія Коломійцева. Є варіант індивідуального замовлення дронів. Постраждалі від війни господарства можуть безкоштовно отримати насіння овочів для весняної посівної, повідомляє Всеукраїнська асоціація громад. Насіння отримають мешканці деокупованих і прифронтових громад, В П О, а також представники соціально вразливих верств населення, які мають присадибні ділянки. Проект реалізовується ЮСЕЙД Агро в межах ініціативи «Стійкість сільського господарства». До п'ятнадцятого січня органи місцевої влади у своїх громадах визначають низку відповідних домогосподарств. Далі, з шістнадцятого січня до п'ятнадцятого лютого очільники громад подадуть заявки. Протягом лютого-березня посівний матеріал буде доставлений до сільських та селищних рад. Волонтерська спільнота «Піксель» міста Олександрія оголосила про черговий збір інструментів для військових. В переліку совкові лопати, кирки, сокири. Можливо, ще залишилися в когось і лежать без роботи. Рити окопи руками неможливо, тим паче зараз, коли земля промерзла. Приносьте, закликає голова спільноти Володимир Чех. Офіс спільноти по вулиці Чижевського, три. Дві з трьох породіль Кіровоградщини обирають гроші замість пакунка малюка, пише Суспільне. Нині у переліку товарів пакунка малюка тридцять п'ять найменувань дитячих товарів по дві-три позиції кожного. Цьогоріч вартість бебі-боксу сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. На сайті Мінсоцполітики є інформація про те, що видано наказ про зміну вмісту пакунка малюка. Зараз Кіровоградщина має сім з половиною сотень пакунків, яких вистачить щонайменше на півроку. У дві тисячі двадцять третьому році в області видали тисячу бебі-боксів. Грошові компенсації обрала три тисячі шістсот сорок одна породілля. Олександрійська дитяча музична школа вітає свою ученицю Єлизавету Погорілу, клас викладачки Світлани Городецької, концертмейстерки Ірини Федоренко з отриманою премією Гран-прі у дванадцятому всеукраїнському відкритому конкурсі виконавців на струнно-смичкових інструментах «Обдаровані», номінація «Скрипка». Переможниця отримала диплом та грошову премію тисяча гривень від організаторів конкурсу.
Протягом доби, що минула, вогнеборці Кіровоградщини ліквідували шість займань різного характеру, дві з них в Олександрійській тергромаді. одинадцятого січня о сьомій тридцять п'ять надійшло повідомлення про пожежу на площі Покровській. Після прибуття на місце виклику було встановлено, що горить вісім метрів квадратних підлоги, стін та прикриття приватного житлового будинку. За годину вогнеборці ліквідували займання. О дванадцятій п'ятдесят три стало відомо про пожежу по вулиці Хасанській. Там загорілося два метри квадратних домашніх речей в приватному житловому будинку.
У суботу, тринадцятого січня, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі чотирнадцять градусів морозу, вдень мінус сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів на секунду.